Всім привіт, я Маша. Боже мій, як ми давно з вами не бачились, в мене просто якийсь повний шок. Я дуже сильно сумувала за вами, і як я бачу, ви теж за мною, тому що мені постійно в інстаграмі прилітають повідомлення від вас: розкажи про навчання, а як тобі зараз, поділись своїм враженням. Пройшло вже дуже багато часу, я давно не знімала нічого на тематику університету. Зараз я переходжу вже на четвертий курс, час летить дуже-дуже швидко, і це відео буде така загальний мій підсумок про навчання в університеті, чи змінилась моя думка, чи мені до сих пір подобається, які плюси, мінуси. Просто ось таке лайтове спілкування. Звичайно, набагато більше я показую все в інстаграмі в себе. Особливо, коли розпочнеться навчання, будете бачити більше всього, як відбувається взагалі <laughs> закінчення університету. Отож, поїхали. Чесно кажучи, я навіть не готувала ніякого абсолютно плану для цього відео. Я просто хочу щиро, відверто поділитися, що подобається, що ні. Нагадую, я навчаюся на готельно-ресторанній справі, і ось вже пройшло <laughs> мої 3 роки, і в мене сформувалась певна якась думка щодо нашого навчання. Взагалі, я зрозуміла, що навчання на географічному факультеті, воно абсолютно лайтове. Порівнюючи з подругою, яка на юридичному, <laughs> то в нас просто справжній оазис і справжній рай. Я дуже рекомендую поступати на геофак людям, які не хочуть сильно напрягатися. Правда, є умова. Якщо це урбаністика, якщо це географія, там більше напрягають, там більше треба знати всяких математичних штук, креслити. Якщо це більш щось таке лайтове в плані, як моя готельно-ресторанна справа, нас сильно не пресують. Так, у нас є домашні завдання, їх буває дуже багато, просто варто їх всіх виконувати, тому що об'єктивно я розумію, що на інших факультетах набагато тяжче, і те завдання домашнє, яке ми отримуємо, воно сносне, воно дуже сносне. А курсова взагалі в нас з'явилася вперше тільки на третьому курсі, в першому семестрі. До того ми писали іноді якісь практики, в той час як подруга, наприклад, з юридичного мала курсові вже прямо з першого курсу. Їх постійно цим замахували, <laughs> вони бідні постійно дуже довго до того готувалися. В нас якось це все простіше, і свою першу курсову я захистила взагалі онлайн, так як викладачка тоді не була в Україні. Я все чітко доступно пояснила, отримала класний бал, всі щасливі, всі задоволені, без всяких агресій, без нічого. Питання різних практик в нас вирішується теж доволі лайтово, в нас немає ніколи якихось супер строгих термінів, а навіть якщо вони є, то ми якось не встигаємо по них здавати.
Ну, але тут в тому нічого такого страшного немає. Головне, що все потім закривається і всі все встигають, все здають. Що я зрозуміла, це обов'язково треба мати хоч трошки часу на те, щоб приділити його для університету. Якщо ти хочеш просто навіть для галочки закінчити, тому що особисто у мене така спеціальність, що ну дуже мало хто насправді буде працювати адміном після <laughs> університету. І просто треба мати час іноді виконати якісь ці практичні завдання, поскидати і бути задоволеним, і мати чистий <laughs> спокій. Зараз я це поєднюю з роботою взагалі, і в мене бувають нічні зміни, і це дуже тяжко, але все одно я справилась, і весь цей семестр я його закрила. Хоч я дуже рідко була в університеті, але викладачі ставляться з розумінням. Це от таке питання роботи, в мене дуже часто за це запитують, а як, а що, а йде. Викладачі стали дуже лояльні. Якщо ти працюєш, об'єктивно більшість з них розуміють, що на третьому курсі вже більшість студентів працює відсотків 80, а то й 90. А можна скидувати домашнє онлайн, можна домовлятися, можна пізніше щось десь якось перездавати. Я модулі доздавала пізніше, ні в кого жодних не було ніяких питань. Головне себе добре в цьому плані зарекомендувати і хоч іноді приходити, не забити повний болт на навчання і показувати, що ти хоч трошечки, але в тому зацікавлений. Бували моменти, коли я якісь дедлайни, можливо, пропускала, але в тому нічого критичного немає. І все окей. Взагалі хочу сказати, що до третього курсу я вже доволі розчарувалася у своїй спеціальності по тій причині, що я дуже-дуже багато де встигла попрацювати. І особисто на даний момент я працюю взагалі в іншій сфері, абсолютно недотичній до готельно-ресторанної справи. І, чесно, по крайній мірі, ближчим часом я абсолютно не хочу втручатися в сферу обслуговування, в сферу готельно-ресторанних послуг. Тому що те, що ти здобуваєш на практиці, це зовсім інше, що тебе вчать в університеті. В університеті ніколи не навчать, як закривати X-звіт, Z-звіт, що це таке, як користуватися терміналом. Про реальні якісь випадки, коли от я працювала минулого року адміністратором в готелі, які бувають ситуації, як з ними справлятися, цього ніхто не навчить. Навіть тій самій якійсь стресостійкості, мені здається, було б дуже круто, якби в університеті були якісь уроки хоч мінімальної психології, щоб студент міг справлятися не тільки в роботі, а й в житті з якимсь певним стресом і протистояти тому.
Це дуже важливо, це супер важливо, тому що сфера обслуговування – це та сфера, коли тобі треба бути повністю залученим в клієнта і вирішувати всі його проблеми. Це дуже іноді тяжко посміхатися, коли всередині тебе просто все розриває, в тебе якийсь тяжкий період, а ти мусиш посміхатися, гарно поселяти гостей, а потім вони тобі там катають відгуки, кажуть, що ви така от скотина були, ви там не до кінця не настільки гарно посміхалися, а ти взагалі там вже місяць сидиш в депресії і не можеш з цього вийти. От в мене було так минулого року. Я настільки того не вивезла. Останньою краплею, напевно, стало те, що я пішла взимку адміністратором в спортзал, теж у Львові. І так склалося, що мені мали заплатити одну суму, а заплатили в половину менше, не попереджуючи абсолютно нічого. І це мене настільки добило, що я більше просто не захотіла туди йти. Я зрозуміла, що то дуже багато для мене стресу, дуже багато невдячної роботи. І так склалися обставини, що я пішла зовсім в іншу нішу. І тільки зараз я розумію, наскільки важливо цінувати себе, наскільки важливий твій час, твоє здоров'я, твій внутрішній стан, емоційний стан. Це все супер важливо, тому обов'язково дбайте про себе. І мені здається, насправді, що робота адміністратором – це може піти абсолютно будь-хто працювати, навіть без освіти. Звичайно, в університеті вчать більше, як стати тебе там менеджером потім, але об'єктивно тебе ніхто не візьме менеджером чи управлінцем готелю просто після університету. Ти в будь-якому випадку повинен пройти оцю <laughs> школу життя адміністратора або побути офіціантом, покоївкою, побути в цій всій сфері. Тільки тоді тебе чекає кар'єрний зріст. Університет в цьому сильно не допоможе насправді. Ти можеш стати керуючим навіть без того всього. І це сумний, але факт. Тому готельно-ресторанна справа – це реально та спеціальність, на яку йдуть <laughs> от балди. Є відсоток людей, які хочуть відкрити якийсь там свій бізнес і так далі, але особисто я дуже сильно перегоріла до кінця третього курсу, і зараз я більше це все роблю для галочки, аби щось завершити просто нарешті, і радуюсь тому, що нас сильно не впрягають, і це навчання, що можна стягувати, тому що уявіть, якби це було медичний заклад, медичний університет, і я би так вигоріла, і що робити в такому випадку? Це дуже страшно втрачати стільки часу. А тут, з другої сторони, виходить так, що готельно-ресторанна справа, тут можна вивчити щось про вино, тут можна вивчити про якісь курорти, пляжі, якісь круїзи. Іноді це справді цікаво. Це не напряжно, це цікаво, поробити якісь презентаційки, все. <laughs> Нічого супер вчити не треба. Я вам клянуся, що я за всі 3 роки до жодної сесії не готувалася і до жодного модуля.
Ось це якраз після другого семестру я вперше в житті, то був, здається, маркетинг. Я до нього вперше в житті готувалась, тому що там був доволі суворий викладач, і треба було дійсно знати. І я все вчила. І це мені допомогло. До того ніколи. Тому що готельна ресторанна сфера – це не те місце, де ти отримуєш супер багато нової інформації. Ні, більшість того всього ти і так знаєш. Просто якісь різні деталі, там нюанси, наприклад, яка має бути відстань між барними стільцями у барі, чи що обов'язково має бути в різних номерах різної категорії, там, що має бути обов'язково в п'ятизірковому, чотиризірковому, трьохзірковому готелі і так далі. Але ці всі нюанси, вони насправді повторюються з року в рік. І я впевнена, що навіть на четвертому курсі у нас будуть предмети, в яких буде просто повторюватися інформація, тому що це ті самі предмети, але вони по-різному <laughs> називаються. І дуже рідко таке буває, що щось таке прям супер нове вчимо. Ні, це не те місце, де тобі справді треба щось зубарити, вчити, щоб знати, тому що більшість інформації ти вже сам і так знаєш, тому воно не настільки важко. Чи поступила взагалі я би в університет, повернувшись в своє 17-річчя? Відповідь – так. І, можливо, я би знову ж таки вибрала цю спеціальність, тому що вона не примхлива, ти після того можеш робити абсолютно, що хочеш, це тебе не зобов'язує бути юристом, лікарем і не так шкода. Шкода хіба, напевно, бешених грошей за це все, і ця сума не виправдана абсолютно. Оце шкода. Я зрозуміла, що навчання в університеті, воно дає тобі, малій дитині в 17 років, просто таке відчуття комфорту, що тобі є куди подітися, і ти плюс-мінус можеш розуміти, що тобі треба. А мені університет дав підґрунтя для того, щоб я знала, куди рухатись. Я попробувала завдяки цьому багато робіт, багато де була адміністратором, працювала за кордоном, теж в цій обслуговуючій сфері, і це дало мені поштовх і, можливо, навіть було частиною мого формування, тому що всі ті попередні роботи, вони дуже багато чому мене навчили і дали якісь поштовхи. Зараз я набагато більше розумію свою цінність, набагато більше розумію, чого я хочу, який там заробіток, що мені окей, що мені не окей, що я вмію робити, що не вмію робити. І це класно, тому що в свої 17 років я боялася кудись іти, я боялася йти працювати, я не знала, що ким де бути. І апріорі дитина не може після 11 класу на 1000% знати, типу, ким вона хоче взагалі бути в подальшому житті.
Тому це для мене університет такий був прихисток, де можна залишитися і ще декілька років подумати взагалі, чи тобі воно треба, чи не треба. І що я точно зрозуміла, що ніколи не вийде так, що ви будете працювати лише на одній роботі. Ніколи. Зараз світ змінився, і люди теж міняються, і ви також міняєтесь. І вже наше наступне покоління, воно теж таке буде інше зовсім. І ми зовсім інші, не такі, як наші батьки. Я думаю, дуже маленький відсоток насправді буде працювати там по 40 років на одній роботі, як наші батьки. Ми більш любимо рухатись, вчитись, розвиватись. Особисто я це дуже люблю. Мені подобається міняти ніші. Звичайно, з роками ти дуже втомлюєшся від того, що треба постійно щось вчити нове, тому що в мене доволі різнопланові були роботи, починаючи від баристи, закінчуючи кухаркою, адміном. І для цього всього треба було дуже багато різних знань. Прийшла там на цю роботу, де я зараз, там взагалі <laughs> зовсім інші знання потрібні. Моментами це складно, але це тебе розвиває. І після того ти розумієш, блін, як класно бути компетентним в багатьох сферах. Тож це тільки наш розвиток і рух, і ідучи в університет, ти не можеш дати гарантію ніколи на 1000%, що ти після того будеш ще кимось отак от працювати 40 років адміністратором чи управлінцем. Я точно бути не хочу. Звичайно, в житті буває різне, і, можливо, колись мене знову закине в цю сферу, я подивлюсь на це зовсім іншими очима, але наразі я в цьому дуже сильно розчарувалась, тому що за той стрес, за те все, що переживає той самий менеджер, управлінець, адміністратор, у нас платять, на жаль, недостатньо. Тобто від 11 до 15 тисяч гривень – це не гроші за весь той реально моральний <laughs> ущерб, який відбувається за всю ту роботу. І коли я йшла з роботи адміністратором минулого року, я зрозуміла, що ці гроші абсолютно не вартують моїх сил, тому що те, як я потім ходила ще рік на терапію <laughs> до психолога, ну це не виправдано. Але це багато чому мене навчило, і я вдячна кожному досвіду, який в мене був. Зараз я дуже багато чого знаю. Тому не бійтеся пробувати багато всього, не бійтеся йти працювати десь, міняти якісь сфери, шукати себе. Це прикольно, це цікаво, і студентські роки дають вам ось цю можливість багато де залучитись. Моя улюблена фраза, яку я почула на першому курсі, і я її тепер повторюю абсолютно всім. Я це почула від викладача. Університет має бути, тобто саме навчання має бути таким, Щоб ви після того ще мали час і бажання йти кудись ще, там, в кафе, в заклади, на якісь виставки сходити, в оперний театр, на якийсь балет, щоб вам було часу і жаги для цього. Моя подруга, та сама що з юридичного, за 3 роки у Львові вона майже ніде не була. Тільки завдяки тому, що я її витягувала іноді кудись, то от тому вона десь і побула. А так людина постійно сидить і вчить все. Я, наприклад, так не змогла би. Це життя не для мене. Тому що хочеться в першу чергу просто жити, насолоджуватися цими студентськими роками. Хочеться ходити щось, бачити нове, розвиватися якось, вдосконалюватись, але точно не сидіти 24/7, вчити якісь правила. Я думала, що це відео буде не настільки довгим, але я вам вже наговорила просто капець. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я справді дуже-дуже сумувала за вами. Я сподіваюся, колись я повернусь сюди, можливо, з покупкою нового телефону в найближчі декілька місяців я повернуся. Дуже хочу, дуже-дуже, але поки що я залишаюся в інстаграмі. Окей, що ж, ми на цьому закінчуємо. Ви завжди можете запитати у мене щось в коментарях або написати мені особисто в інстаграмі, як ви часто теж робите. Я завжди рада вам допомогти і відповісти. З вами була Mary An, як завжди. Всім па-па!